Городоччани передали для військових черговий автомобіль. У Городку по вулиці Гончара розпочався ремонт дамби та тротуару. А подвір'я дитсадка «Казка» фахівці вкладають бруківкою. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович, і сьогодні ми вам ще розкажемо про те, як місцева влада бореться із стихійною торгівлею і чи планують у селах громади розвивати зелений туризм. Крім цього, в ефірі ексклюзивний сюжет про паломників, які йдуть до святині, що у Зарваниці. дванадцятого липня у Городку відбувся фінальний захід благодійної акції від працівників культури Городоччини. На зібрані кошти вони придбали автомобіль та передали його українським захисникам. Як це було, бачили наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Протягом шести місяців бібліотекарі, працівники будинків культури, музею, музичної та художньої шкіл, а також вихованці творчих гуртків проводили благодійні ярмарки, виставки та виступи. А все для того, щоб зібрати кошти на авто для захисників. Цієї середи городочани зібралися на центральній площі міста, аби побачити результат роботи.
Взагалі тривала вона з січня місяця, і ми е, зібрали понад сто п'ятдесят тисяч. Сьогодні ми урочисто передаємо це на центр комплектування, далі в одну з військових частин.
Реалізувати задум працівникам культури допоміг благодійний фонд «Єдність громади. Шлях до перемоги», взявши на себе технічні питання.
Наш фонд долучився по, саме по тому, аби її знайти, купити, пригнати до України і відремонтувати. От ми в, в такій частинці допомогли нашим діткам і, і культурі.
Як зазначили військові, найближчим часом автівку передадуть до однієї з частин, яка потребує цього найбільше.
І ми ще раз дякуємо всім городочанам, ми дякуємо всім працівникам культури, нашим е, дітям, які збирали ось ці кошти. Слава Україні і е, разом до перемоги!
У Городоцькій громаді реалізовують один із найочікуваніших проєктів – ремонтують міст та дамбу в мікрорайоні Старий цукровий завод. Це також один із найбільш коштовних проєктів у місті. Його вартість близько трьох мільйонів гривень. Хто виконує роботи і як довго вони триватимуть, знають Наталя Попович та Ігор Волошин.
Ставок у мікрорайоні Старий цукровий завод спустили три роки тому, у вересні дві тисячі двадцятого року. Як тоді розповідав начальник відділу житлово-комунального господарства Городоцької міської ради Сергій Літвінчук, це була пропозиція місцевих рибалок. Згодом і представники влади, і проєктанти наголошували, якби ставок не спустили, наслідки були б катастрофічними, адже, як виявилося, дамба і міст в аварійному стані.
Було протікання між монолітним, монолітною конструкцією, яка знаходиться позаду мене, і ґрунтом, і просочувалась вода. Якби не спустити воду і не призупинити це протікання, могло би статися надзвичайна ситуація, прорвало би просто моста, прорвало би ґрунт, і вся вода би линула в подальшому на, на наше містечко і позмивала, наробила би багато біди.
Через рік, у дві тисячі двадцять першому році, приїхали фахівці, які оцінювали стан гідротехнічних споруд. Того ж року було виготовлено і відповідну проектно-кошторисну документацію. У дві тисячі двадцять другому році цей проект був призупинений. І от три тижні тому, двадцять шостого червня, будівельники розпочали роботу.
Договір в нас укладений з Ю Р Д «Українські дороги», укладений до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, але плануємо роботи завершити до кінця серпня поточного року.
Наразі виконуються демонтажні роботи, і, як розповів начальник дільниці будівельної організації Олександр Рибак, далі всі бетонні конструкції будуть братися в сорочку, тобто армуватимуть та заливатимуть бетоном. Новими будуть відкрилки на вході та виході мосту, також укріплять підмостову зону.
Компанія ю ар ді приступила до роботи з десь з двадцять шостого числа шостого місяця. На об'єкті працює десять людей. десять-дванадцять людей працює в одну зміну з сьомої до восьмої години.
Водночас будівельники зазначають, стан мосту критичний, і якби ставок вчасно не спустили, через рік міст би впав. Водночас заступник міського голови зазначив, що ставок чистити уже не планують, адже вартість даних робіт дуже велика. Разом з тим нагадує, що згідно з статтею тринадцять Конституції України, земля та її надра є об'єктами права власності українського народу, тож запрошує городочан допомогти громаді.
В планах виконання робіт ставок не планується чистити, тому якби прохання до жителів, підприємців, аграрних компаній, кому потрібна земля, яка знаходиться в цьому ставку, в цій водоймі майбутній, можна вибирати в вільному доступі землі, які можна використати для удобрення.
Нагадаємо, згідно з даними Прозоро, ремонт мосту у Городку по вулиці Гончара обійдеться міському бюджету орієнтовно у три мільйони гривень. З місцевого бюджету вже виділено два мільйони.
Облаштування благоустрою нашого міста продовжується. На одній із центральних вулиць Городка буде новий тротуар. Чому будівництво було зупинено минулого року та коли планують завершити вкладання бруківки, дізнавалися Наталя Попович та Ігор Волошин.
тисяча сімсот метрів по вулиці Гончара від перехрестя з вулицею Подільська до перехрестя з вулицею Озерна. Тут тротуар буде вимощений бруківкою. Даний проект стартував ще восени минулого року.
Даний об'єкт розпочатий у дві тисячі двадцять другому році, не був завершений, оскільки не дали погодні умови. Частина е, тротуару і дороги по цьому об'єкту була зроблена в дві тисячі двадцять другому році. Зараз продовжуємо роботу.
Ремонтні роботи виконує інженерно-будівельна компанія «Гайвей». Завершити планують їх до кінця літа. Нагадаємо, у квітні цього року на тротуарі по вулиці Гончара просіла бруківка, яка була встелена минулого року. У міській раді тоді прокоментували, що будь-які просідання або інші дефекти, відповідно до умов договору, підрядником будуть усунені. Станом на зараз тротуар по вищезгаданій ділянці відремонтовано.
Для когось літо – пора відпочинку, а для когось – активної роботи. Так, у дитячому садочку «Казка» роботи із благоустрою просто киплять. Що вже зроблено, бачили Віра Лапа та Ігор Волошин.
Наприкінці червня на території дитячого садочка «Казка» розпочалися роботи з благоустрою. Як розповіла директорка закладу Алла Карвацька, ідеї по осучасненню дитячого садочку виношувалися давно, та події останнього року показали, що відкладати з цим вже не можна. Першим етапом стало вкладання бруківки.
До цього часу територія була асфальтована і, звісно, за час функціонування садочка, за сорок років, там і тріщини були, і вибоїни, і асфальтове покриття посипалося. Тому це стало нагальною потребою і проблемою. Ідея укладання бруківки території закладу зародилася ще минулого року восени, коли наш заклад надав окремі приміщення для організації освітнього процесу в очному режимі для дітей початкових класів Городоцького ліцею номер три, номер чотири, дитячого садка «Берізка», а також надання ем, укриття під час повітряної тривоги.
Місцева влада підтримала ініціативу дошкільників та посприяла реалізації проєкту. Як зазначив Артур Косінський, який тримає під особистим контролем дане питання, громаді вдалося зекономити кошти місцевого бюджету завдяки надійним соціальним партнерам.
Копійки з бюджету ми на цей проект не брали, залучено не було. Ми звертались до наших гарних партнерів. Ну, ні для кого не секрет, що у нас велика аграрна громада. Тому ми залучили угоду про соціальне партнерство, звернулись до фірми «Мрія». Повністю уся бруківка, увесь поребрик, увесь бордюр був закуплений ними.
Як розповів перший заступник голови громади, це тільки початок. До кінця року в садочку планується встановити сучасний дитячий майданчик та освітлення відпочинкової зони, а ще відремонтувати під'їзну до садочку дорогу. І місцева влада, і адміністрація закладу зацікавлені в тому, щоб дітям було комфортно у садочку «Казка».
Ми зробимо так, щоб наш заклад буде виглядати сучасним, привабливим, гарним і буде приносити задоволення як дітям, так і батькам.
Поки в одній частині міста щось будується, в іншій руйнується. В Городку внаслідок Д Т П пошкодився фасад музею. Подія трапилася у п'ятницю сьомого липня близько шістнадцятої години. Вантажівку, водій якої не впорався із керуванням, зупинив відбійник. Водій та представники Городоцького відділу поліції подію коментувати відмовилися.
У водія вантажівки відмовили гальма і, власне, будівля музею і зупинила даний автомобіль.
Тим часом міська рада активно бореться із стихійною торгівлею. Дане явище доволі розповсюджене у Городку, особливо навесні та влітку. В цей час тротуар у центрі міста біля парку імені Сергія Виноградського перетворюється на продуктовий ринок. Вздовж тротуару городочани продають овочі, фрукти, молочні продукти і навіть м'ясо птиць. Пішоходи зазначають, що до обіду там неможливо пройти, тому вони змушені виходити на проїжджу частину дороги, щоб розминутися із покупцями. А продавці стверджують, що на ринку, який зовсім поряд, немає відповідно обладнаних місць для торгівлі. Яка ж ситуація насправді і як у міській раді борються із стихійною торгівлею, з'ясовували наші журналісти.
Ніна Козій приїхала до Городка із села Лісоводи. Каже, хоче заробити якусь копійку, бо пенсія невелика, а ціни в магазинах та аптеках захмарні.
Цибульку, чесничок, барабольку я ж привезла, щоб люди їли. Ну, а що ж я? Ну, що я нарушила якийсь закон? Я ж нічого не порушила. Ну, а вони гонять, ну нема куди ступити.
Торгує жінка, як і більшість, на тротуарі, що неподалік щоденного ринку. Однак у п'ятницю, сьомого липня, їй представники місцевої влади зробили зауваження і попросили звільнити тротуар.
Не дозволяють на тротуарі продавати. Йдіть в базар. Ну, а куди в базар? Де стати в базарі? Напроти якихось кіосків ставати чи що? Там же ж нема місця. Скільки ж там того в базарі місця? Не, ну, гонити, то треба знати, куди гонити. Треба якесь предоставити місце.
Невдоволена і пані Валентина, яка приїхала з Клинового, каже, коли продавала свій товар при дорозі, то покупці були. А коли відійшла з товаром ближче до ринку, то майже ніхто й не підходить.
А торгувала там, сьогодні пішла отуда стала. Ото до, до цього часу я стояла тут. Там нічого я не продала, вийшла сюди. Туди ніхто просто не йде. Якщо ви йти, то треба, щоб всі туди пішли. От просто всі. Всього-навсього. А домовитися тут нема з ким.
Водночас обурюються і підприємці, які торгують овочами та фруктами на території ринку. Вони зазначають, що люди стають торгувати просто перед їхніми кіосками й переманюють покупців. А у самих покупців думки щодо стихійної торгівлі різні.
Як на мене, то краще би було б на території ринку, тому що виникають і незручності для пішохода, наприклад, тому що територія е, тротуару зайнята, потрібно обходити по дорозі. Це зазвичай і небезпечно, особливо якщо діти йдуть.
Людям треба щось продати. Е, Територія ринку може розширити його треба, не знаю.
Краще і безпечніше все ж таки, я вважаю, було б на території обладнати місце, щоб всім вистачало, щоб не було потреби ставати на дорозі, бо, наприклад, якщо стоїть стихійна торгівля, ти йдеш з візочком, з дитиною і не можна розминутися потім з людьми. Ну і взагалі при дорозі, ну, саме машина он-он рукою подати вже їздять, то так не годиться.
В основному це торгують дідусі, бабусі. Я не проти, в них пенсія тисячу гривень і хоч якийсь заробіток на хліб буде в них.
В адміністрації ж запевняють, що місця для торгівлі на ринку є. Вони не в ідеальному стані, але працювати там можна. В день таке місце коштує лише десять-двадцять гривень.
У нас є торгові місця, вони обладнані столами, вони не накриті, вони відкриті. Єдине, що люди мотивують тим, що сюди мало заходить людей. А там, як вони стоять на тротуарі, то вони там кажуть, що швидше продам.
За словами адміністраторки ринку, вимоги до агропромислової продукції, дозволеної для продажу на ринку, регламентуються на законодавчому рівні. А це означає, що якщо якась бабуся продає молочні продукти чи м'ясо, вона завжди повинна мати при собі ветеринарні документи, які підтверджують безпечність продукції. І продавати її потрібно у спеціальних павільйонах.
Людина, яка при першій продажі, от явилася людина до нас, ми зразу її провираємо на скриту форму маститу. А раз в місяць кожного, хто продає, ну, в основному одні ті самі люди продають. Оці, що продавали в нас в павільйоні, ці і продають. Решта всі на дорозі продають. Так що там на дорозі ми не робимо досліджень, ми не беремо там ні гроші, нічого. За кожне дослідження в нас, відповідно, є розроблені тарифи, єдині по Україні, і в нас є ці тарифи, і згідно з цих тарифів ми беремо за дослідження кошти.
В міській раді наголошують, стихійна торгівля є небезпечною для здоров'я населення і заборонена кодексом про адмінправопорушення.
Наразі створена е, робоча група, вона і була створена в минулому році, і в цьому році створена робоча група по боротьбі з стихійною е, торгівлею. Е, Щопонеділка, щоп'ятниці виходять працівники, е, які входять в склад цієї групи е, і здійснюють обстеження і складають відповідні протоколи. Тому це заборонено і прохання до всіх жителів і застерігання до того, що купуючи ці товари, е, які знаходяться не в відповідних місцях, ви загрожуєте своєму життю і здоров'ю.
Цього четверга відбулося чергове засідання виконкому. Які питання розглядали та які рішення було прийнято, розповідає Ольга Бистрицька, керуюча справами виконавчого комітету Городоцької міської ради.
На порядку денному розглянуто двадцять два питання. Відповідно, по всіх питаннях прийняті рішення. Одним з основних питань зазвичай було схвалення проекту рішення про внесення змін до бюджету Городоцької міської ради на дві тисячі двадцять третій рік. Зміни пов'язані з тим, що до нас надійшло звернення від Високопільської громади Херсонської області, яка зазнала значних втрат під час підтоплення на Каховській ГЕС. І всі громади України, і в тому числі Хмельниччини, долучаються до допомоги громадам, які постраждали внаслідок цієї катастрофи. З нашого бюджету, з бюджету Городоцької міської ради у вигляді субвенції ми передаємо три мільйони гривень. Всі члени виконкому одноголосно також підтримали цю зміну. Також ряд змін по бюджету були пов'язані з тим, що перерозподіл по окремих позиціях проведено, і на ті першочергові заходи, які необхідно нам провести, виділено додаткові, додаткове фінансування. Сьогодні також ми розглянули питання щодо звернення до Хмельницької військової обласної адміністрації про присвоєння мати героїні Стрихуляк Валентині Антонівні. Це жителька міста Городок, яка виховує на сьогоднішній день восьмеро дітей. Звернулася з відповідним зверненням, пакетом документів, опрацювали ми і також підтримали, що підготуємо таке звернення. Ряд питань стосувались квартирного обліку. В основному це питання звернення людей, які потребують першочергового забезпечення, пільгові, пільгова черга, це і учасники бойових дій, також одна дитина-сирота в нас є звернення, тому також попередньо ці проекти рішень відпрацьовувалися на відповідних комісіях, і сьогодні ми на виконкомі їх проголосували одноголосно. Хочу також звернутися до жителів міста Городка, які мають діток. До нас було звернення від фізичної особи-підприємця про надання дозволу на розміщення дитячих атракціонів. Це фізична особа-підприємець Лозовенко, який вже неодноразово попередньо до воєнного стану в нас проводив такі заходи. Дітки були задоволені, і сьогодні ми також прийняли рішення п'ятнадцятого і шістнадцятого липня, це субота-неділя, на центральному стадіоні «Колос» будуть розміщені дитячі атракціони. Тому, будь ласка, запрошуємо усіх діток на такий відпочинок, тому що за останні два роки наші дітки трошки обмежені в таких заходах. Ряд питань стосувалися служби в справах дітей, також по захисту прав дітей окремі звернення були, це і виїзд за кордон, і реєстрація місця проживання одним з батьків, які ці питання також попередньо розглянуті були на комісіях, і сьогодні ми їх на виконкомі затвердили. Ну і одним також з важливих питань це було розгляд звернень громадян за перше півріччя двадцять третього року. Проаналізували ми всі звернення, які надійшли. Письмових звернень було понад тисячу по різних спрямуваннях. В основному це земельні питання, питання соціального захисту. І всі звернення в нас Ну, всі звернення розглянуті і надана відповідь заявникам.
Створити туристичний бізнес у сільській місцевості реально. У цьому переконані представники проєкту «Парламент для села. Представництво заради розбудови України». сьомого липня фахівці даного проєкту зустрілися із городочанами та розповідали їм про те, як можна розвивати зелений туризм навіть у найвіддаленішому хуторі. Продовжать тему мої колеги.
Сергій Толстіхін – власник зеленої садиби у Бакоті. Її він відкрив три роки тому і, як зазначає, великих коштів у неї не вкладав.
Сільський туризм, він це мікробізнес з мінімальним порогом входження. Подивіться, якщо ви хочете відкрити готель, ну це мільйони гривень. А в сільському туризмі, дивіться, нерухомість у вас вже є. Тому що сільська ваша хата – це вже є нерухомість, її не треба будувати, вона є. Персонал у вас вже є, це ви. Тобто дві з трьох складових в сільському туризмі, вони вже апріорі на самому старті вже є. Залишилось тільки гарно обгорнути в цю цукерочку, в гарну упаковочку, так?
Чоловік переконаний, зелені садиби можуть відкрити й городочани, адже на території нашої громади унікальна природа та багато історичних пам'яток. Саме тому він взяв участь у семінарі, під час якого поділився досвідом створення зелених садиб, яких у Старушинській громаді понад десяток.
Ми вже давно займаємося розвитком сільського туризму, ми створюємо туристичні карти. Взагалі Бакота, вона займає перше місце в Google запитах на тему от, відпочинок на природі.
На думку керуючої справами виконкому, розвинути сільський туризм на Городоччині було б добре, адже до громади входить сорок сім населених пунктів, кожен із яких має свою історію та певну родзинку.
Наша громада має великий потенціал, я, я вважаю, в цьому напрямку. І сьогодні є в нас присутні і старости, і безпосередньо жителі громади, які зацікавились цим питанням. Я бачу, що ну, є інтерес до цієї теми, і ми зі сторони міської ради будемо всіляко сприяти і допомагати таким людям, які виявлять бажання займатися сільським туризмом, тому що це справа, яка принесе користь як і цим жителям, і безпосередньо громаді, і з другої сторони це буде популяризувати нашу громаду.
Слухаючи поради експертів та аналізуючи досвід Старушинської громади, староста села Великий Карапчіїв згадала про нереалізований проєкт, в рамках якого декілька років тому у селі планували розвинути туристичний бізнес. Цю ідею підтримував і депутат Городоцької міської ради Олександр Кушнір. Але, на жаль, проєкт реалізувати не вдалося.
Свого часу був у нас розроблений такий туристичний маршрут. В основному була задіяна школа. Проект, який готувала школа, називався «Зелена школа, зелена країна». Передбачав вже на перших початках відкриття одинадцяти робочих місць. Це катання на квадроциклах. Наша природа унікальна в нашому великому Карапчієві, і це сприяє тому.
Наступний спуск на байдарках. Ми пробували це робити, розчищали річку.
Аби допомогти селянам стартувати, докторка юридичних наук та членкиня спілки «Сільський зелений туризм» Олена Гафурова взяла участь у розробці законопроєкту про стимулювання розвитку сільської гостинності.
То на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо проблеми із законодавчим регулюванням цього виду діяльності, із оподаткуванням. Питання виникають по державній реєстрації таких осіб, по харчуванню і таке інше. Наш законопроект максимально спрощує цю діяльність, встановлюючи такі критерії, що не потрібно реєструватись, що людина має можливість, якщо вона не використовує найману працю, якщо вона надає послуги і приймає туристів на базі своєї оселі, і, і цих туристів, туристів не більше десяти, вона має можливість користатися певними пільгами від держави, зокрема в оподаткуванні, зокрема, скажімо так, в тому, чи потрібно реєструвати потужності, де здійснюється харчування, чи не потрібно.
Її колега Інна Величко, а також керівниця проєкту «Парламент для села. Представництво заради розбудови України» зазначила, що наразі їхня команда шукає підтримки у народних обранців, аби розроблений законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді України.
Для того, щоб ці зміни можна було впровадити в життя, нам потрібна співпраця із законотворцями. Законотворці – це народні депутати, і тому Олександр Герега – це дуже відомий, успішний і серйозний, можна так сказати, депутат, з яким ми співпрацюємо. Ми співпрацюємо з його командою, з його юристами і плануємо, щоб він ініціював і подав ці, цей законопроект про сільську гостинність до Верховної Ради.
Сільським зеленим садибам дуже б зраділи паломники, які щороку йдуть до Зарваниці. Ночують вони зазвичай або у храмах, або у мешканців тих населених пунктів, у яких зупиняються. Більше про це розкажуть самі паломники, які у середу, дванадцятого липня, вирушили у далеку дорогу. Їх проводжали наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
дванадцяте липня з Городка до Зарваниці вирушають паломники. Це греко-католицька спільнота. Група з одинадцяти осіб. Група прочан із Городка стартувала від храму святого Юрія Переможця. Йшли вони у супроводі отця Зіновія Маланюка, який до Зарваниці ходить з року в рік. Священик каже, що паломництво додає йому сил і вчить цінувати буденність.
Це є той час, котрий ми присвячуємо Богові, котрий також ми по-іншому починаємо цінувати дари Божі, так, чи, чи той самий сонечко, дощик, прохолодний вітерець, тобто є певна втома, є певні труднощі. І це все воно пов'язується в загальний такий букетик і, відповідно, буде, ми віримо в те, що буде позитивний результат.
Із Городка до Зарваниці вийшло одинадцятеро паломників. Більшість із них досвідчені, але є новачки. Серед таких городочанка Анастасія Левандовська.
Я взяла ну, всі речі, засоби особистої гігієни, воду, перекус, таке.
Налаштована прекрасно. Надіюсь, що дійду до кінця.
Вперше шлях до святині долав і дев'ятнадцятирічний хмельничанин Іван Рибак. Він пішов у паломництво з другом.
Перший раз йду, бо захотів. Сам з Хмельницького предложили, пішли.
Буде тяжко. Йшов я перший раз років десь в дванадцять, то вже так сильно не пам'ятаю, ну, приблизно розумію, що нас чекає.
А ось малий Юрко – досвідчений паломник. Для нього це вже третя подорож до святині, так само, як і для його старшого брата Петра.
Вервичку треба мати, щоб по дорозі молитися. Гарний настрій треба мати, багато сил.
За словами священника, цього року під час паломництва люди багато молитимуться за припинення війни і за повернення з фронту наших захисників та захисниць.
Цього року маємо особливий час. Чому? Тому що маємо війну і мусимо, кожен з нас мусить прикладати зусилля, щоб наша перемога якомога швидше настала, щоб наші воїни, котрі воюють, щоб Господь їх оберігав, щоб ми, так би сказати, в тилу не сиділи, склавши руки, а хтось молиться, хтось плете сітки, хтось ще щось робить. Тобто ми е, вирішили, що проща також буде дуже доречна, тому що молитва, вона ніколи не буває зайвою.
Першу ніч віряни ночували у Гримайлові, там наздогнали групу паломників із Хмельницького, які вийшли у далеку дорогу ще у понеділок, десятого липня. У ніч проти дванадцятого липня вони ночували у Сатанові, більшість у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Там до них доєдналася група паломників із Сатанова.
Далі у нас буде маршрут на Теребовлю, і третій день ми вже з Теребовлі доходимо до Зарваниці, останній такий останній деньочок, і там вже тоді так ноги несуть швидше, хоча втома вже дуже сильна, але вже коли бачиш золоті купола Зарваниці, це вже воно так набагато приємніше.
Зазначимо, що щороку у Зарваниці відбувається загальноукраїнська проща. Цього року вона запланована на чотирнадцяте-п'ятнадцяте липня і присвячена тисяча тридцятиліттю хрещення Русі України та молитві за мир в Україні.
Це усі новини, якими ми хотіли поділитися з вами сьогодні. Бережіть себе та своїх рідних. Разом ми здолаємо усіх ворогів і обов'язково побудуємо успішну країну.